Прийшли до власті чи до керування дебіли. От це Одеський лісхоз. <laughs> Вирубили декоративні, дивіться, бояришники, ой, кажу бояришники, можжевельники. Я їх тут 7 років поливав, щоб вони росли. Ці дебіли вирубали. Тут вони росли, застелили, бачите, оце здорове поле. Площадку, от від них залишок. О, дебільня є дебільня. Одеський лісгосп. Ну, я як начальник управління, донецький алкаш якийсь. Тут порубали цей, теж не було тут ніколи, я посадив тамарікс. Тут дуже гарно він цвів, він займав велику площу. Майже весь вирубили і на ту сторону. Якби вирубати, то може і з тої сторони. Ну, що зробиш? Хорошо, хоч вишню не вирубили. Ну, вирубили, головне, покидали. Покидали, як попало посеред. А ззаді вон бур'яни, вон там біля трактора, не вирубали. Вообще непонятно этих дебилов. Ну, порубали, покидали прямо перед этим. Дивіться. Порубали, покидали. Це щоб чи хата краще згоріла, чи що. Там роза була, зрубали. Ну, тут взагалі потрібен захист, бо тут південь. Навпаки, ці дерева треба берегти, бо тут в хаті неможливо видержати, витримати. Ну, воно дебільня <clears throat> південну сторону взяло, вирубало. Що зробиш, інваліди розуму.